Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи є якийсь сенс брати ноутбук Apple на процесорі M1 у 2025 році. Ну, давайте дивитися. Купити ноутбук Apple. І подивимося, чи є взагалі якийсь сенс. Ну, дивіться, ноутбук Apple MacBook Pro 14 на процесорі M4 16 512 ГБ коштує без знижки 98 тисяч, а знижкою 88 тисяч. От. Ну, погнали. Так, дивіться, це ще краще, на процесорі M4 Pro коштує 156 тисяч, пам'яті 24 512 гігабайтів. Ви тільки уявіть, яка це велика пам'ять. От, дивіться, ноутбук Apple MacBook Air 13 на процесорі M1 8256 коштує без знижки 40 тисяч, а зі знижкою 30 тисяч 999. Ну, погнали. Дивіться, отак він виглядає, екран лише 13 дюймів. Бачите? Дивіться, обсяг встановленої оперативної пам'яті 8 ГБ, виробник відеокарти Apple, обсяг SSD 256 ГБ, операційна система macOS Big Sur. Країна-виробник Китай. Як? Чо? Я щось не розумію. Це що, всі китайські ноутбуки? Як таке може бути? Країна-виробник Китай. Тобто ви заплатите 100 тисяч гривень за китайський MacBook? Да, в мене трохи щось в голові це не вкладається.
Так, ну давайте звертати увагу. Ну дивіться. Дивіться, є, наприклад, там є там якийсь сенс купляти MacBook Air на M1. Насправді особого якогось там сенсу купляти MacBook Air на M1 немає. Якщо ви хочете взяти собі гарний ноутбук Apple, то беріть хоча б зараз покажу, які, хоча б на процесорі M3. Так, ну дивіться, можете хоча б ось такі на процесорі M2 взяти. Він, звісно, далеко не гарно, не дуже гарно буде працювати, але для роботи підійде. О, тому всім до побачення, всім гарного дня.